Сучасний заклад освіти має забезпечувати якісно новий рівень академічної та допрофільної підготовки, усебічний розвиток кожної дитини як неповторної особистості. Звідси необхідність у виробленні цілісної концепції розвитку закладу як системи. Стратегія гімназії визначає основні шляхи розвитку закладу, скеровує педагогів до реалізації ціннісних пріоритетів особистості, задоволення освітніх потреб молоді, створення розвивального середовища, у якому б реалізовувалася сучасна модель випускника. Стратегія розвитку гімназії є комплексом методичних, матеріально-технічних та управлінських задумів із визначенням шляхів їх реалізації. У ній враховані сильні та слабкі сторони гімназії, потреби педагогічного, учнівського та батьківського колективів. Документ має можливість виробити стратегічні та пріоритетні напрями діяльності закладу на наступні п'ять років. Стратегія розвитку гімназії зорієнтована на досягнення ознак ефективно працюючих шкіл. Перше. Наявність спільної мети, що означає чіткі цілі і завдання, націлені на певні досягнення. Друге. Створення сприятливого мікроклімату для організації освітнього процесу, орієнтація на вирішення проблем. Третє. Згуртованість, співробітництво, єдність комунікативних всіх, всіх працівників. Четверте. Участь педколективу в прийнятті рішень, акцентування уваги на усвідомлення результатів. П'яте. Позитивна поведінка здобувачів освіти, їх відповідальне ставлення до освітньої діяльності. Шосте. Практика вимогливого і справедливого заохочення здобувачів освіти, налагодження співробітництва з батьками. Сьоме. Ефективна організація та здійснення освітнього процесу, що передбачає створення відповідного темпу навчання, використання ефективних навчальних методик, наявність системи вимог, в якій не допускається зниження досягнень нижче норм державних стандартів, акцентування уваги на оволодіння основними компетенціями, наявність методик і засобів для періодичного спостереження за розвитком дітей, практично зорієнтоване вдосконалення та розвиток педагогів в закладі. Восьме. Ефективне керівництво, що означає спостереження та контроль за діяльністю закладу як педагогічної системи, надання своєчасної та моральної підтримки педагогічним працівникам та забезпечення сприятливого психологічного мікроклімату в колективі. Стратегія розвитку Кременчуцької гімназії номер шістнадцять включає в себе окремі аспекти та буде реалізовуватися через проєкти. Перше. Освітня складова. Проєкт «Нова школа. Нові можливості» передбачає побудову освітнього процесу з урахуванням нових стандартів, створення закладу, у якому буде приємно навчатись, і який даватиме учням не тільки знання, як це відбувалося вчора, а й уміння застосовувати їх у житті шляхом упровадження нових методів викладання та подачі матеріалу, вибудову індивідуальних освітніх траєкторій здобувачів освіти, прогнозуючи їх подальший поступ, Друге. Методична складова. Проєкт «Сучасний вчитель – лідер освіти». Маємо надію, що аналіз забезпеченості педагогічними працівниками освітнього процесу відповідно до прогнозованої кадрової політики, створення у закладі умов для підвищення рівня загальної професійної компетентності, рівня самоосвіти, використання інформаційно-комунікативних технологій, удосконалення форм методичної роботи допоможуть забезпечити якісну освіту через висококваліфікованих працівників. Третє. Інноваційна діяльність. Проєкт «Гімназія – простір освітніх можливостей» передбачає упровадження нових педагогічних ідей шляхом залучення педагогів до інноваційної діяльності через активні форми роботи, презентацію результатів інноваційного пошуку, позитивного досвіду, запровадження інноваційних технологій та моніторинг якості інноваційної діяльності. Четверте. Робота з обдарованими. Проєкт «Обдарована дитина. Розпізнати, зрозуміти, підтримати». Упевнені, що удосконалення структури освітнього процесу через збільшення кількості здобувачів освіти, охоплених допрофільною підготовкою, розробку навчального та методичного матеріалу факультативних курсів та курсів за вибором, навчання дітей технології самоосвітньої роботи, профілактика розумових, емоційних та інших перевантажень, запобігання шкідливих стресів допоможуть дітям себе проявити та досягнути нових звершень. П'яте. Система збереження та зміцнення здоров'я. Метою проєкту «Здоров'я через освіту» є створення умов для формування навичок здорового способу життя, безпеки життєдіяльності, охорони праці, удосконалення організації харчування здобувачів освіти, координація дій закладу і сім'ї в організації різних форм роботи, формування стереотипів поведінки, що сприяють збереженню та зміцненню здоров'я. Шосте. Виховна складова. Проекти партнерства школи і родини «Краще разом», «Стоп-булінг» та «Україна – моя країна». Сьогодні в умовах величезних змін у житті завданням школи є забезпечення всебічного розвитку дитини. Реалізація цієї мети покладена на весь педагогічний колектив закладу, однак більшою мірою на класного керівника, який повинен володіти певними уміннями та навичками з теорії та методики виховання, технологіями організації виховного процесу. Отже, реалізація цих трьох проєктів має забезпечити розвиток особистості, партнерства школи та родини, попередження та протидію булінгу, утвердження патріотичних цінностей, виховання поваги до Конституції України, законів України, державної символіки. Сьоме. Управлінський аспект. Метою проєкту «Ефективне управління. Шлях до розвитку закладу» є створення моделі ефективного управління розвитком закладу освіти з урахуванням вимог часу, удосконалення форм внутрішньошкільного контролю з метою збору об'єктивної інформації про стан справ у закладі, організація продуктивної роботи з підвищення якості освітніх послуг. Восьме. Матеріально-технічне оснащення закладу. Метою проєкту «Сучасна матеріально-технічна база. Запорука успішного закладу освіти» є забезпечення у закладі належних умов для навчання і виховання відповідно до сучасних санітарно-гігієнічних, матеріально-технічних і педагогічних вимог, вимог універсального дизайну. Реалізацію зазначених проєктів бачимо через відповідне кадрово-методичне та фінансово-ресурсне забезпечення. Колектив гімназії точно переконаний, що потужну державу і конкурентну економіку забезпечить згуртована спільнота творчих людей, відповідальних громадян, активних і підприємливих. Саме таких повинна готувати школа. До цього прагнемо. Маємо надію, що у результаті реалізації стратегії розвитку буде удосконалено і модернізовано освітнє середовище закладу, підвищено рівень та якість освіти.